Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною фаршировану картоплю. Це дуже смачна та ситна страва. Для приготування беремо 22 картоплини і з кожної вирізаємо середину спеціальним застосуванням. Виходять симпатичні спіральки, які ми виймаємо і відкладаємо вбік, проте не викидаємо. Краще всього залити їх водою, щоб не почорніли. В результаті кожна картоплина повинна бути з невеличким отвором, у який ми будемо викладати начинку. У окрему миску викладаємо 300-350 грамів м'ясного фаршу. Натираємо одну цибулину на крупній терці, солимо та перчимо за смаком, додаємо пів чайної ложки сухого чеснику і приправи до м'яса. Після цього перемішуємо ретельно фарш. Начинка готова, нею фаршируємо картоплю. Не забувайте гарно утрамбувати начинку. У процесі випікання вона трохи осяде. У мене начинки не залишилося зовсім, вся пішла на фарширування. А зараз будемо готувати заливку для нашої картопельки. На крупній терці натираємо моркву, а цибулю нарізаємо кубиками. Смажимо цибулю на пательні з 2 столовими ложками рослинної олії. Овоч повинен стати м'яким та трохи змінити колір. Після цього досипаємо моркву і також смажимо при перемішуванні. Коли і морква стане м'якою, додаємо 1 столову ложку томатної пасти. Все розмішуємо і смажимо ще пару хвилин. Після цього вливаємо 100 г сметани і тушкуємо при перемішуванні ще хвилину-дві. Далі вливаємо 200 мл води, доводимо все до кипіння, перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо приправи до м'яса, чайну ложку паприки та пів чайної ложки куркуми, а також гілочку розмарину. Кип'ятити суміш потрібно не більше 2 хвилин. Далі цією заливкою поливаємо нашу фаршировану картоплю. На додачу вливаємо у форму для запікання ще 200 мл води. Розрівнюємо розмарин, щоб рівномірно розподілити його поверхню.
Зверху підсолюємо страву, накриваємо форму фольгою, нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо картоплю 1 годину. Якщо готувати іншим способом, то картоплю треба викласти у каструлю, так само залити підливкою та водою і варити під кришкою до готовності. У будь-якому разі це неймовірно смачно. Фарширована картопля, запечена в духовці, готова. Тільки погляньте, яка вона симпатична у розрізі, візуально чимось схожа на авокадо. Така страва може подаватися у вигляді закуски. Її допустимо прикрасити помідорами, зеленню або іншим способом. Начинка виходить цілісна та соковита, а заливка робить страву насиченими духмяними ароматами. А зараз я розповім про бонусну страву цього випуску. Ви ж не забули про наші картоплені спіральки. Їх ми будемо смажити у фритюрі, тобто великій кількості дуже гарячої олії. Як тільки вона розігріється, обережно вкладаємо картоплені спіральки та смажимо їх до золотистого кольору з обох боків. Обов'язково перевертайте, щоб вони просмажилися рівномірно. Готові спіральки викладаємо на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Це відмінний гарнір, наприклад, у фаршированої курки я часто використовую. Спіральки зверху солимо, також до них можна подати томатний або часничний соус. Щиро раджу приготувати фаршировану картоплю до обіду, а такі спіральки використати як гарнір до святкової страви. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!